Захистити пам'ятку архітектури національного значення – така головна мета тернополян, які зібралися цього дня біля стін Архикатедрального собору. Вони прийшли у перший день робіт з реставрації будівлі колишнього монастиря домініканців, бо вважають, що насправді ж старовинне приміщення планують реконструювати.
Пам'ятки національного значення по законодавству України не можуть, в них не може проводитись реконструкція, лише реставрація. Тому е, тернополянам не подобається не, незрозуміла надбудова в третій поверх е, щодо саме е, цього приміщення. І, напевно, це викликає такий резонанс, е, бо немає здорового діалогу.
Також тернополяни обурені тим, що дізналися про новий проект реставрації цієї будівлі три тижні тому, оскільки раніше їх ознайомлювали з дещо іншим проектом, який передбачав тільки повернення будівлі до історичного вигляду.
До цього у пресі був лише проект, який був затверджений у п'ятнадцятому році, тобто про реставрацію веж і бані. І з цим проектом було все гаразд. Ну, тобто ми знаємо виконавців, ми знаємо, хто розраховував матеріали, ніхто не мав ніяких претензій саме до цього проекту. Але до цього додаткового проекту, ну, це просто жахливо, ми ніхто не знали про це.
Тернопільсько-Зборівській архієпархії У Ге Ка Це пояснили, будівля в аварійному стані, а саме покрівля даху, дахові конструкції, ливнева каналізація тощо. Тому ремонт приміщення був вкрай необхідний. Сам вигляд колишнього монастиря погоджували у Міністерстві культури. Саме у міністерстві запропонували добудувати другий поверх для того, аби композиція із двох будівель була більш гармонійною.
Будь-які роботи, хочу звернути вашу увагу, вони можуть проводитися тільки в відповідності до документації, яка погоджена і затверджена Міністерством культури. Це об'єкт пам'ятка національного значення і, е, без сумніву, е, відповідно буде здійснюватися нагляд за контр-, і контроль за усіма роботами, які там будуть відбуватися.
Однозначно реставрація необхідна, бо будівля справді в плачевному стані, але водночас реконструювати її не можна, бо це порушення Конституції.
На сьогодні відомо, що у добудованому приміщенні, за словами служителів церкви, має з'явитися редакція газети «Божий сівач», духовно-просвітницькі молодіжні організації архієпархії, конференц-зал тощо.
Це головний меседж, який ми маємо донести до громади міста, і не тільки, напевно, міста, бо на рівні міста це не вирішується. Консти-, поверх конституційних прав не може бути жодних прав приватної власності.
Відтак, серед подальших дій містян зробити запит про об'єкт до Мінкультури. Якщо ж думки людей не врахують, кажуть, збиратимуть підписи у прокуратуру про припинення будь-яких робіт при соборі.